Створено тисяча сто вісімдесят три виборчі дільниці. З четверга п'ятниці, коли поступили бюлетні на ці виборчі дільниці, вони знаходяться під охороною працівників міліції, а також патріотів, активістів нашого краю. З початку передвиборчої кампанії зафіксовано по вчорашній день у нас вісім не порушень, а вісім повідомлень надходило. Це, що стосується пошкодження виборчої агітації, це білбордів, це повідомлення щодо розміщення інформації, яка дискредитує одного із кандидатів президента, а також вчора було зафіксовано нас два повідомлення. Одне стосується виборів міського голови міста Збаража, яке не має відношення до президентських виборів, а також одне повідомлення щодо неналежної організації так званого Дня тиші, тобто в декількох населених пунктах Тернопільської області, на стовпах, в місцях, де ну, знаходилася ще передвиборча агітація декількох кандидатів в президенти. На всі правопорушення була відповідна реакція працівників міліції, всі повідомлення зареєстровані в відповідних наших обліках і проводиться перевірка. Сьогодні о восьмій годині віддзвонили всі вісімнадцять районів, це сімнадцять районів та місто Тернопіль. Вибори почалися своєчасно, без будь-яких затримок, без будь-яких порушень. В подальшому, коли вже почався сам виборчий процес, до нас надійшло одне повідомлення з дільничної виборчої комісії, яка розміщена в місті Тернополі в дев'ятнадцятій школі. Це мужчина, зайшовши на виборчу дільницю, отримав свій виборчий бюлетень. Попередньо він був в нетверезому стані, зайшов в кабінку і порвав цей виборчий бюлетень. Зразу було це порушення зафіксоване як членами дільничної комісії, відповідно, <clears throat> працівники міліції теж зреагували. Мужчина встановлений, і попередня його мотивація, чому він це зробив, це для того, щоб ніхто не скористався його голосом. Ну, це його позиція. Також зараз вирішується питання щодо внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань по цьому факту. Є порушення, так не порушення, а є повідомлення, надходять з ряду районів, це які не впливають на виборчий процес. Це відсутність освітлення в двох населених пунктах в Борщівському районі. Коли я йшов сюди, то вже в одному населеному пункті було освітлення відновлене. І в наступному населеному пункті воно з хвилини на хвилину повинно було відновитися. Це не, теж не пов'язане з будь-якими іншими моментами, це просто технічні такі незручності. Також було повідомлення з декількох, це буквально дві-три дільниці, де не хватало <clears throat> виборчих бюлетенів на ту кількість виборців, які були е, внесені в єдиний реєстр виборців. Питання було також технічно, технічне, врегульоване миттєво, виїхали на окружні виборчі комісії і отримали ту кількість виборчих бюлетенів, яка необхідна. Станом на одинадцяту годину порушень е, законності, е, порушень, які підпадають під Кримінальний кодекс України, е, працівниками органів внутрішніх справ не зафіксовано.